Партія «Довіряй ділам» почала сипатися вже публічно. Хвиля звільнень чиновників, які зробили кар'єру при Труханові, триває. Ви десятиліттями були у владі, творили, що заманеться, кримінальні справи, підозри, проблеми з деклараціями. Словом, роботи для правоохоронних органів більше, ніж достатньо. Грошей, панове, вам ніхто не дасть. Нещодавно відбувся з'їзд партії «Довіряй ділам». І знаєте, дивлячись на ці сумні обличчя, складається враження, що це вже схоже не на з'їзд партії, а на корпоративне горювання на похоронах. З такими обличчями, як казали класики, грошей, панове, вам ніхто не дасть. Тож розповім вам, друзі, що ж сталося з довіряйцями за останній час. Знаєте, є політичні проекти, які тримаються на ідеях, а є такі, що тримаються на страху, доступі до ресурсів і одному конкретному прізвищу. От «Довіряй ділам» – партія, яка була саме такою в Одесі, другої категорії. І зараз ми всі спостерігаємо не кризу, не тимчасові труднощі, а звичайний банальний розпад конструкції, з якої вийняли головну опору – Труханова. Ще зовсім недавно ця партія була найвпливовішою в Одесі. Її члени почувалися королями життя, бо мали доступ до головного, до тіла царька Труханова, до рішень і до потоків кешу. Але щойно капітан, як називають Труханова, зійшов з містка, картинка різко змінилася. Хтось перестав світитися і пішов в тінь, бо лишився криші. Хтось раптом згадав, що він, виявляється, опозиція, особливо гучна на сесіях міської ради. І хоч я завжди говорю, що нам з вами, простим громадянам, вигідно, щоб у владі було протистояння, але опозиційність партії «Довіряй ділам» виглядає дуже смішно. Ви десятиліттями були у владі, творили, що заманеться, а тепер почали грати в законність та правову державу. Ну, хоча б весело.
Щодо партії «Довіряй ділам», знаєте таку?
Да.
Що можете сказати?
Хорошая была партия, она и должна быть. Только жалко, что лидера ее не стало.
А що тепер думаєте буде? Буде вона існувати чи ні без лідера?
Сомневаюсь.
А «Доверяй делам» — это же фикция, это же было создано искусственно для того, чтобы э, название било по мозгам.
Можна сказати, ми довіряємо.
Но фактически многие миллиарды гривен украдены, э, своим людям розданы, поэтому нет.
Я за них не голосую, не, не... Ужасна партія. Вместе з Трухановим.
У партії.
Нічого не знаю.
А ви не з Одеси?
З Одеси.
Не знаєте «Довіряй ділам» Труханова?
Ні.
Та що він був, не знаєте?
Не в темі вообще.
А, я думаю, він уже все разом з партією.
Ну, він, е, ну, він уже все, партія поки ще тримається.
А, тримається?
<laughs> Да.
Да. Чесно, не знаю.
Зняли Труханова, не, не знаю, чи буде воно краще.
А як ви вважаєте, що буде з партією, коли Труханова зняли?
А, то я взагалі не знаю, це у Геннадія Леонідовича треба цікавитися.
От убрали Труханова, залишилась партія, щось є в неї якесь політичне майбутнє?
Пока не, пока не верю я в это. Еще не показали еще пока ничего. Ну, я думаю, наверное, не покажут.
Угу. У Труханова є партія «Довіряй ділам». Чи достатньо вони його підтримали?
Нет, недостаточно, значит, раз его убрали.
Партія «Довіряй ділам» ще так донедавна така мощна і велика, з кожним днем втрачає свій рейтинг. І це результати соціології. Сам Труханов ще де-інде відсвічує в соцмережах, проте лайків та активності на сторінці все менше і менше. А приводи нагадати про себе мають бути більш хитромудрі, щоб хтось дійсно звернув увагу. Так недавно Труханов у виправдання себе розкритикував запуск Лисаком гуманітарних автобусів на безкоштовні маршрути. Мол, дуже дорого. Але забув додати, що якимось чином вже повністю повернули кредит, який Труханов за часів свого мерства взяв буквально у серпні. У серпні взяв на роки, а в грудні гроші вже повернули і зекономили більше ста п'ятдесяти мільйонів відсотків. Тож нова влада грошима так чи інакше розпоряджатися вміє. До речі, самого ж Труханова, нагадую, апеляційний суд нещодавно залишив у мами під цілодобовим домашнім арештом. Саме у матері в будинку він зараз знаходиться і, скажімо так, відсиджується. Попри всі спроби пом'якшити запобіжний захід в апеляційному суді, це зробити не вдалося.
Не задовольнили вони мою апеляційну скаргу, і продовжую я знаходитись під домашнім арештом.
Підозра вручена у справі неналежного виконання службових обов'язків, які, за версією слідства, привели до трагедії тридцятого вересня, коли під час паводку в Одесі загинуло дев'ятеро людей. Тобто ні політичних, ні правових, скажімо так, послаблень Труханову здобути не вдалося. І от на цьому тлі партія «Довіряй ділам» почала сипатися вже публічно. На недавньому партійному з'їзді фактично впали останні опорні підстовпики, стовпчики так званого труханівського політичного проекту. Спочатку історія з Віталієм Барвіненком, людиною, яка раніше була максимально близькою до екс-мера. Його позбавили депутатського мандату, після чого він одразу ж заявив про відхід з посади голови Одеської райради. Але навіть Піти красиво не вийшло. Барвіненко не зміг зібрати кворум, щоб скласти повноваження на сесії, і змушений був шукати обхідні шляхи для цього. Отак, хотів бути цілим комендантом Бессарабії, а залишився без посади, без впливу і без політичного даху. Може похизуватися лише тим, що частенько п'є кофійок у Відні. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, щоб знати все про політичний бомонд Одеси. Йдемо далі. Ще один показовий епізод. Олексій Морозов, недавно улюбленець мера.
Вас називають любимчиком мера. Що ви про це думаєте?
Ну, насчет любимчика це треба, потрібно не в мене запитувати. Я не можу сказати любимчиком, а просто наша організація і наші волонтери, ну, я ж говорю, називають, ну, тобто ми просто робимо добрі справи і є результат наших справ, тому, как би, може, це з цим пов'язано, не знаю.
Вас так називають.
Той самий персонаж, який останній рік буквально ходив з Трухановим тінню. Його обличчя віддзеркалювало всю міцність та привілегірованість носити царський подол. Морозов очолював при Геннадії Раду безбар'єрності, ту саму, на яку виділялась куча коштів, і він був радником мера. А сьогодні його позбавили повноважень голови та члена Пересипської районної організації партії «Довіряй ділам». Місту він запам'ятався зовсім не соціальними ініціативами, а історією про контроль транспортних потоків, підпали маршруток конкурентів і оту будку одоробло, яку поставили прямо на сходах на Ланжероні, там, де щосуботи відбувались п'яноранки. Рядові ж труханівці сьогодні або розбігаються самі, або їх відсувають від хлібних місць уже без особливих церемоній. Хвиля звільнень чиновників, які зробили кар'єру при Труханові, триває. Кримінальні справи, підозри, проблеми з деклараціями – усе це раптом стало не абстракцією, а реальною дійсністю і перспективою на майбутнє. Словом, роботи для правоохоронних органів більше, ніж достатньо. І я впевнена, що найближчим часом ми почуємо багато нового, не надто приємного для когось, звісно, про партію колишнього мера. Бо коли з політичного проекту зникає гроші, зникає фігура та центр ухвалення рішень, жодна довіра його вже не врятує. І на сам кінець саме цікавеньке. Розкажу декілька інсайдиків, про які е, ну, мало хто говорив. Віталік Барвіненко, да, той одіозний персонаж, у якого двадцять п'ятий рік був найкращим, як він мені заявив.
Я у вас читала, що е, фартовий рік – це якщо вас не посадили і не вбили.
Да.
А як ви оцінюєте свій двадцять п'ятий рік? Е, Лучший?
Лучший.
Але ж ви отримали там вирок е, умовний.
Лучший, да. Я не отримав вирок, я договорился.
Так от, по большому секрету, в кулуарах ходять чутки, що саме він став каталізатором тих всіх процесів, які відбулися з Трухановим. Чому так сталося? Незадовго до того, як Труханова позбавили громадянства, його визивали на ковйор в офіс президента. Там була довга розмова про деякі, скажімо так, компроміси в політиці країни і Одеси. Бо, як ви знаєте і чули це вже не раз від одесита, що Одеса – це таке держава в державі зі своїми устоями і зі своїм царем Трухановим. Ну, про це ж теж всім відомо. Але цікавий факт є те, що Труханов там отримав деякі рекомендації. Але Віталя Барвіненко, вірний нашоптуватель, як той демон, який сидить, на якому там сидить демон, на правому чи на лівому. Так от цей демон Віталій Барвіненко сказав: «Батя, все порішаємо, ти великий, ти мощний, шли цих всіх офісників нахер і, значить, будемо творити свою політику». Ну, а чим ці всі політичні рішення закінчились, ви всі знаєте. Труханов у мами під домашнім арештом, повизгує в фейсбучному полі, а більше нічого йому найближчим часом і не світить. Підсумовуючи, можемо сказати тільки одне: кріпіться, щастя вам і гарного настрою!